Всім привіт, друзі! Покажу зараз ось таку дуже рідкісну штуку, музейний експонат. От. Людина, яка не розбирається в радіодеталях, може злякатися, бо воно схоже на гранату якусь дійсно. І не зрозуміло, що це, не підписано. Ось такий циліндр. Тут такі ножки, як в радіоламп різних, в фотоелектронних помножувачах, але вона повністю металева, нічого такого. Давайте зразу покажу розмір. Це в нас вібратор. Використовується в віброперетворювачах. Якщо його ось так потрусити, чути, там щось бовтається і, ну, йде така за інерцією, воно ще його кидає, як при вібраторі. Значить, довжина цього вібратора у нас 10 см. От. Діаметр приблизно 38 десь. От. Так. От які надписи тут є, зараз все вам покажу. Називається ця модель VS-4/8. От. Штампи, печатки ОТК. От, 12 місяць 69 року випуску. Тут є ось така ручка для відкривання. Вона заложується от вровень, щоб нічого не заважало. І отут місце, щоб її схватити для пальців. Заглиблення таке схвачую і піддіваю. Пробуємо дістати, відкрити. Не виходить. Не виходить, значить, це для того, щоб підвішувалось. Вона герметична, я бачу, зверху тут все пресоване, закрите. І знизу тут завальцовано, заклеєно. Тобто я дістати не можу цю штуку. Хай так і нова буде. Так, кому потрібно, звертайтесь. Контакти є в описі під цим відео. Ось так виглядає зі всіх сторін. А тепер покажу я вам на фотографії, що там всередині такої рідкісної штуки. Він був в В ящику Зіпі від установки ДП-100 радіометра зі свинцевим будинком. От в інтернеті є інформація про нього, от можете почитати. Вібратор BS 4/7. Ось так він виглядає, точно як мій. У мене, правда, в кращому стані, у мене тут прям почорніла ця штука. Коромисло. От як він, вся інформація про нього. От можете почитати. От є характеристики, до речі, його. От, прошу. Є паспорт навіть. Там написано, де використовують. Все-все-все. От, прошу. Паспорт електронний. От ще друга сторінка паспорту. І фотографії. Ну, це я вам показав вже вживу. Ось тут так ще іноді надпис писали. І от що всередині. Ось такий там принцип вібратора. З реле. Бачу, от. Тобто ковпак, а всередині ще ось таке. Дорогоцінні метали є точно. Оці кінчики на реле, товсті циліндри. Вони або з чистої платини, або з паладія, з золота буває по-різному. Так. Ну от. Все показав вам. Все. Всім пока.